Псалом п'ятдесят восьмий. Проповідникові хору. На мелодію «Не руйнуй» Давида. Міхтам. Чи ви по правді творите суд, вельможі? Чи справедливо судите, о сини людські? Та ж ви у серці творите несправедливість, ви на землі напоготовлюєте насильства рук ваших, збилися з дороги нечестиві вже від материнського лона, від утроби неньки пішли неправдомовні манівцями. Отрута у них, немов отрута змія, неначе гаспида глухого, що затулює вуха, щоб голосу не чути заклиначів, чарівника, знавця чарів. Розтрощи, о Боже, їхні зуби у них у пельці, ікли левенят, Господи, вирви. Хай щезнуть, мов вода розлита, як пускають стріли, хай тупими стануть, хай зникнуть, мов слимак, що слизає, як викидень жінки, що не бачив сонця. Раніш, ніж забуяють, як ті будяки і глоди, хай їх, зелених чи сухих, розмете буря. Зрадіє праведник, коли побачить відплату, скупає свої ноги в крові беззаконних. І скажуть люди: справді, для праведника є нагорода, справді є Бог, що на землі судить.